Привіт! Хто перший раз зайшов на мій канал. Здоров'я без ліків, краса і бізнес без напруги і стресу. З вами Таня Прозорова, мені п'ятдесят п'ять, маю енергію як в двадцять п'ять. В цьому бізнесі я двадцять сім років, користуюсь продукцією, соответственно, теж двадцять сім років. Але останні, по-моєму, дванадцять десь років або більше у нас є wellness-продукція. Сьогодні я просто покажу пусті баночки. Ви знаєте, коли я готувала цей прямий етер, я була в шоці, скільки пустих баночок у мене назбиралось. Це не тільки коробочка. Але ви подивіться, що ось тут робиться. Ось ціла коробка повністю доверху. <laughs> Уявіть собі, зараз я розкажу, чому це так насобирались ці пусті баночки. Зараз, секунду. Почну, звісно, з цих баночок. Це буквально тільки недавно закінчилося. Брала Wellness Pack. Давно я його не брала по підписці. Один тут такий пакетик остався. В такому, це жіночий, для жінок є чоловічий ще набір двадцять один. Такий пакетик входить на каталог, якраз розчитаний. Ви можете кожного каталогу, три каталоги подряд брати Wellness Pack і в четвертому каталозі отримати його за одну гривну в подарунок. Що сюди входить? Сюди входить капсула астаксантину, дві капсули омега три і мультивітамінний комплекс. Кожного дня ви так от відкриваєте, приймаєте і все. Можна окремо брати в пузирьочках, я далі їх покажу, відкладу поки. Тому в мене якраз я просто взяла таку пачечку, вона в мене закінчилася, і зараз я ще поокремо взяла. Далі, отаких у мене вже кілька баночок, теж кілька років тому появився пребіотик. Да, пребіотик. Це пребіотик, тобто їжа, ну, звісно, воно вже пуста. Такий порошок, до речі, в принципі, я, мабуть, якось покажу вам, якщо ви не бачили потім. Зараз же пусті баночки, да? Показуємо. Ем, вистачає теж його на десь півтора місяця, якщо ви першу упаковку берете, і потім десь на тридцять днів, на місяць десь вистачає. Да, тут, тут так і написано, на тридцять днів. Що сюди входить нижче, теж дам посилання на цей пребіотик, почитайте, все натуральне, повністю там і, і брокколі, ну, в общем, зелені багато, як ви бачите, веган значок. І, в принципі, тут, якщо заскрінити, я так думаю, мабуть, буде видно. В общем, все, все в описі тут, як завжди.
Що це таке пребіотик, хто не знає? Пребіотик – це їжа для наших бактерій в кишечнику, в кишковику, да? Правильно українською. Нам потрібно таку добру мікрофлору нашу підкармлювати. І оце якраз їжа для бактерій. А що робити, якщо у вас бактерій корисних дуже мало? То для цього є пробіотик. Пробіотик. І тут дуже багато мільярдів, зараз я вам скажу, десь десять. Погано видно. Так, де мої очі? Секунду. Так, десять, да, десять мільярдів бактерій. Wellness пробіотик. І ось де ви бачите, що саме тут входить. Можете заскрініти, подивитися. Тут іде у нас тридцять капсул по одній в день п'ємо. Звісно, в мене закінчився він. І, до речі, тут іще упаковка, і зараз п'ю. Зразу такі, от бачите, вже пусті баночки. Вот. Далі. Це я про, про, пребіотик і пробіотик показала. Тобто, а це іменно бактерії. Тобто в кожній капсулі там просто мільярди цих бактерій. Тобто ми п'ємо пробіотик і потім підкармлюємо корисні бактерії уже оцією їжею. Дуже класна штука. Рекомендую брати. Я, як бачите, вже кілька упаковочок пропила. Ну і тут, звісно, позаканчувались в мене. Це ще не всі баночки. Це я брала такий без як, любої добавки, такий протеїновий коктейль для перекусів. Це ванільний брала, клубнічний я не брала. Клубнічний у мене мама любила. А я брала ванільний більше і ось такий шоколадний. Уже пусті, звісно, баночки. Це саме для перекусів. Але я більше люблю, і, і зараз я, в принципі, ванільний взяла і буду шоколадний брати. І теж, якщо ви кожного каталога берете по баночці, то в четвертому каталозі ви отримуєте в подарунок четверту баночку, любу. Причому кожного каталога можна міняти. В цьому каталозі ви, наприклад, шоколадний взяли, наступного каталога ванільний взяли, ще наступного там клубничний взяли, а четвертий можна любий вибрати в подарунок. Або той, що зовсім без добавок якихось, да, в чистому віді протеїновий комплекс, або якийсь із цих трьох взяти собі.
І далі дуже мені сподобався, я просто влюбилася в суп з грибами. Тут позначка веган. Настільки вкусний, просто класний перекус, повноцінний, повноцінна їжа. Він якраз заміняє, наприклад, там можна сухарики, там ще щось додати, да, салатику і просто повноцінний обід або сніданок, або вечеря. Тобто те саме, такі от супи, або тут іще є споживчі коктейлі. Це, по-моєму, стара упаковка у нас шоколадна, я все время брала. А зараз ось вже в новій упаковці. Тобто можна брати, наприклад, в одному каталозі ви взяли суп, в другому ви взяли там шоколадний споживчий коктейль, в третьому ви взяли ванільний, а в четвертому вибираєте щось із трьох в подарунок. Тобто кожна четверта упаковка йде в подарунок. А можете всі чотири рази брати суп, наприклад, або споживчий коктейль. Чим відрізняється споживчий коктейль від перекуса? Бо це тут і вітаміни, і мінерали входять. І це повноцінна їжа, от об, об, обід або вечеря. Це перекус, а це повноцінна їжа. Тобто вам не потрібно ще з цим споживчим коктейлем ще щось їсти. Але важливий момент – триста десять — триста тридцять міліграм молока, або звичайного, яке ви п'єте, або, наприклад, я на рослинному молоці, я таке не употребляю молоко звичайне, і теж саме триста тридцять грамів. І це буде повноцінно, ви взболтали, випили і вважайте, що пообідали або повечеряли. Дуже класно для схуднення. І теж позначка веган. Натуральне, тут от ніякого е, молока немає. Це я зараз прибираю. І ми переходимо до цих баночок, яких тут просто мільйони, маленька тележка. Е, по-перше, звісно, я брала і для себе, і для мами. Ладно, начну з кальція. Коли появився морський кальцій, от раніше він був у таких упаковочках, ще бачите, у мене ще старі упаковки. Просто знаєте як, коли закінчується, в коробку кидаєш, думаєш, а ось пригодиться на якісь приправки або ще щось кудись їдеш, щось сюди насипати. І так вони в мене в коробки туди кидала, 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 і в итоге зараз як достала, а в мене їх, ну, просто ви подивіться скільки. Ціла упаковка в два ряда, да? І е, це саме, як я кажу, стара версія, а ось де вже е, кальцій е, в новій упаковочці, де в оновленій. І їх тут теж багато. Дивіться.
Зараз покажу, щоб ви розуміли. Звісно, я все це буду викидувати, тому і вирішила сьогодні пусті баночки записати. І це ще не все. От в старих упаковки і там іще. Ну, ну куди з цими баночками? До речі, можете підказати, <laughs> що з цими баночками, крім як викинути, можна робити. Мені цікаво. Далі, вітаміни. Вітаміни з мінералами комплекс. Те ж саме тут от багато упаковок, зараз я вам показую. Ну, це от там іще у мене парочку стоїть і начата. Це пусті вже. Е, тут у нас, зараз я вам просто ближче покажу, щоб ви бачили, що входить. Вітаміни і мінерали. Звісно, я теж внизу дам під описом цього відео посилання, ви можете все почитати. Далі, що ще я брала? Ось такий комплекс для волосся і нігтів. Спеціально розроблений. Це вже пусті упаковочки, і зараз я теж його п'ю. Дуже мені подобається, реально і на нігті впливає, і на волосся впливає, воно просто в мене росте. Ви бачили, якщо ні, <laughs> на цьому каналі, звісно, може ще й не бачили мало якби моїх відео, перед, перед, перейдіть на Tetiana крапка Mentor, на канал мій основний, і ви побачите, в мене просто до пояса було волосся, я його вже трижди зрізала за ці три роки, і воно знову відростає дуже швидко. І вітаміни – одна із причин, чому це так відбувається. Тому що це дійсно впливає напряму. Далі йдемо. В описі посилання можете подробно все прочитати. Дуже багато у мене було астаксантину в старих упаковочках, але зараз вони вже і в нових я купляла. Бачите, ось астаксантин іде. Ну і, звісно, я брала, скажіть, быстро сказала, хотіла сказати, магній. До речі, кальцій тут з вітаміном Д у нас іде, а магній, так, да, магній у нас іде з вітаміном Б шість. Теж вже кілька упаковочок закінчилось, але його дуже рідко треба ловити на складі. Якщо дивитесь, листаєте каталог і він є, беріть відразу. Тому що швидко дуже розбирають. Зараз ми всі в стресі, всім треба заспокоюватись, до ладу себе приводити, хоча мені допомагає метод Бутейко, дихання за наукою, да? Але все рівно ви ж розумієте, що треба додатково піклуватися про своє здоров'я. І тому, пам'ятаєте, я вам показала, да? Так, уже, уже заложила десь. Можна брати в упаковочки астаксантин, Мінерально, вітамінно-мінеральний комплекс, омега три. А можна брати окремо астаксантин, мультивітамінний комплекс. І е, омега три у мене там окремо зараз на кухні стоїть, і ще не закінчилась баночка. Ну, тобто, от читайте, що якби хай, хай оце буде вмісто омеги, да, пока. Тобто, от, ви можете по, по окремо купити це, а можете просто брати в одній упаковочці і от таким от чином. Дуже удобно, коли ви, наприклад, подорожуєте, то краще, звісно, брати Wellness Pack. Ну, це і вигідно, і також дуже удобно, наприклад, ви їдете на тиждень, ви взяли ці сім упаковочок з собою, все, вам не потрібно тащити всі три упаковки, чувствуєте, да, різницю? Тому обирайте. Всі коди, всі посилання оставлю, заходьте, читайте. Якщо хочете щось для себе підібрати, звісно, звертайтесь, контакти внизу є. В каталогі ви бачите всі ціни. Якщо ви оформляєте карту учасника ВІП-клієнта, ви можете купляти напряму в компанії, будучи в моїй команді, да? Але напряму в компанії, і вам повертається п'ятнадцять відсотків кешбеку. От згадайте, останній раз, багато зараз, да, ми користуємося додатками мобільними, банк, банківськими, да? І там завжди ми з вами підключаємо кешбек. Ну, якщо ми там в супермаркетах скупляємося або ще де, чому ж не скористатись? Да? Включили собі, хай воно собі там капає, збирається грошики. От, тому, і там які проценти, згадайте? Півтора, два, п'ять, ну хіба що на транспорт там двадцять відсотків іде. А так, у супермаркетах скільки відсотків повертається кешбеку? А в компанії Орифлэйм п'ятнадцять відсотків повертається кешбеку з любої вашої покупки. А якщо ви там першу покупку робите більше, ніж на тисячу гривень, там іще додатково ви отримуєте і подарунки, і різні там спецціни, акції. Дуже зараз перегружати не буду, просто можете зайти почитати або зв'язатись зі мною, контакти в описі під цим відео, або де ви це відео дивитесь. Якщо в Instagram, то значить в шапці профіля пишіть мені в Дірект. Я з задоволенням вас е, проконсультую, все підберу те, що вам потрібно, е, що саме на даний момент, да, що краще. А якщо ви, як і я зараз от худну, теж хочете зараз, знаєте, так постройнеть, І ще і щоб це було саме здоров'я у вас, не втрачати при цьому, коли ви худнете, щоб це було, знаєте, так, екологічно і органічно для вас, безпечно, то, звісно, я підберу те, що вам підходить. І це можна на любому харчуванні. Тобто я, наприклад, на рослинному харчуванні це роблю, ви можете на звичайному. Є різні нюанси, як це можна зробити безпечно. Плюс ви ж учитуєте, що я у вас ще бонусом іду, як дипломований тренер дихання, методист за методом Бутейко «Здоров'я за наукою». Тобто я ще й цьому навчаю і своїх віп-клієнтів, які в мене в команді, і бізнес-партнерів. А також як меолог, коуч розвитку. І теж допомагаю ще з цієї сторони. Не буду вас затримувати, сьогодні вже це другий етер, і ще буде третя запис, листаємо каталог разом. Ви можете підписатися на мій цей канал, на дзвіночок натиснути, щоб всі повідомлення вам приходили, щоб ви вчасно дивилися відео, підключалися. І, будь ласка, пишіть ваші запитання під любим відео, я все читаю. Щось буду я якісь обзори робити по продукції. До речі, вам сподобалося пусті баночки дивитися? Може, які запитання, якісь побажання будуть, що ви хотіли почути, коли я про ці пусті баночки розповідаю. Звісно, це продукцію зараз я показала вам Wellness для здоров'я. А наступного разу пусті баночки будуть про білу косметику. Як я вже коли наносила оцей декоративний макіяж в прямому етері, да? От, от, оцю красоту таку сяючу молодість в будь-якому віці, то в мене там крема, сиворотки там різні, все таки позаканчувалося. Я обзор зроблю більш подробніше на ті пусті баночки потім, може там через кілька днів. Бо, знаєте, зараз треба все це викидати, прибирати, багато всього накопилося. І, і ще раз бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на основний другий канал і передивляйтеся відео. Чекаю ваших запитань. З любов'ю ваша Таня Прозорова. До зустрічі, гарного дня!